Сьогодні ми відзначаємо двадцять п'яту річницю із дня зародження української армії. На жаль, саме це відродження, можна сказати, як фенікс з попела, відбулося в останні три роки, коли почалися військові дії на Сході, на півдні України. І тут не було би нещастя, якби не було би щастя, то нещастя допомогло. Я е, кілька днів був на півдні України, на рубежі зараз між захопленим Кримом і нашими кордонами, дивився, як зараз відбуваються події в нашій армії, і мені дуже сподобалося, з яким ентузіазмом, з якою наснагою, з якою патріот... з яким патріотизмом наші солдати в тих умовах, які зараз там є, бо там немає казарм, немає облаштованих якихось приміщень, вони просто в палатках, якихось там землянках, але вони тримають оборону і готові відсікти любу атаку, яка би відбулася з російської сторони. Я знаю, що такі самі настрої є на сході України, і я дуже гордий тим, що в нас вже є українська армія, яка вже має якесь певне оснащення технічне, за яку дбають люди, як і волонтери, так і всі наші громадяни. І ці воїни наші відчувають цю допомогу, все державну допомогу. І не розуміють, що за їхніми плечима є їхні родини, їхні сусіди, діти. І вони захищають ніби там десь тисячу кілометрів далеко на сході, але вони захищають нас тут, Трускавці. І я хочу закликати всіх трускавчан підтримати нашу армію цю тяжку хвилину через волонтерські служби, через особисті якісь допомоги, допомогти їм і просто навіть деколи, як йдеш на вулиці, простягнути руку, спитатися, як твоя справа, чим тобі допомогти, розпитатися, що там робиться і так далі. Я всім зичу нашим воїнам, які були або є зараз на східних рубежах, здоров'я, довголіття, щастя, і щоб їхня професійність, їхня наснага, вона служила Україні, і щоб Україна мала мирне небо над головою. Щоб в нас їхній весь оцей дух, патріотизм і професійність, вона, щоб ці всі речі, вони слугували миру, а не війні.